Квас з лимоном та ром. Свіжий корінь імбиру тридцять грам, лимон одна штука, цукор одна склянка, сухі дріжджі одна чайна ложка, родзинки сорок грам, вода три літри. Лимон розріжте навпіл, в одній частині натріть цедру, з обох половинок вичавіть сік. Корінь імбиру очистіть і натріть на дрібній терці. Налийте воду в кастрюлю, висипте цукор, додайте лимонний сік, імбир і цедру, поставте на вогонь. Доведіть до кипіння і залиште рідину охолоджуватися. Налийте в шклянку воду температурою тридцять п'ять тридцять сім градусів, розчиніть в ній дріжджі. Коли вода в каструлі охолоне приблизно до тієї ж температури, додайте до неї розчинені дріжджі. Добре все розмішайте, накрийте ємність марлею або вафельним рушником і залиште в теплому місці на сорок вісім годин. Процідіть, процідіть квас через сито і розлийте по банках або пластикових пляшках. В кожну додайте трохи родзинок, після чого закрийте і поставте на сорок вісім годин в прохолодне темне місце. Квас готовий. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую.